Всім привіт! Давно не виходили, як то кажуть, на связь. <laughs> Робота, робота, роботочка. Така пора. А зараз вісім годин. В нас прям в теплиці іділія. Сонечко заходить, жара спала. Така гармонія, як така душа відпочиває. Ми їх побризкали, побавили, поляли. Коротше, бавимося з ними, як з дітьми. Вітя їм теж там заглядає <laughs> в кожну дюрочку, в попу.
Попу, да?
Бо Павловські, дивіться, які радочком повисаджувалися, вегетують саме. Ми зараз їх поливали. Саме краще в літній період поливати вечір. От вечірня полівка – це саме-саме для лимонів. Не днем, не в обід, не рано, іменно ввечір. За вечір рослинки набирають влаги і не так паряться. От це наші вже оці красунчики, ці, що були щеплені весною. От. От так цей. Що ти там, Вітя, заглядаєш?
Ну от, друзі, подивіться, до...
Хоче похвалитися навіть.
Доче... дочекався я.
Дивіться, яка в нас краса.
Ананас зацвів.
Дивіться, він, і він, і ви знаєте, він ніврочку так з кожним днем все є ніби як на очах, правда?
Бе... Бистро росте.
Дуже швидко росте.
Е, Два з половиною роки, около трьох років ананасове. І вже зацвів. Е, да, вони з, з одного року, що банан, що ананас, я їх водночас брав.
Дочекався. <laughs>
А банан ще не хоче.
Одногодочки.
Да.
<laughs>
Ну, ананас класна така розіта.
Розіта.
<laughs>
<laughs> Павловський, ну, Павловський він як сумасшедший, валить не, як не в себе. Подивіться, скільки е, діток накидав. Це взагалі. Кидає, кидає. Ми вже низи пооб'їдали. Який плюс, Вітя, в лимонній теплиці? Що ми цілу, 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 як? Скажи, бо я вже заговорилася.
Постоянно їмо свої лимони.
Круглорічно, круглорічно ми їмо свої лимони.
Круглорічно.
Зимою ми з чаєм, а зараз Вітя набирає, тако приходимо додому, жара, зморені. Трьохлітрову банку води, лимона накришив, туди чуть цукру і балдіємо.
Кава, кава зацвіла.
Покажи, бо я навіть ще не бачила. Подивіться, ну теж на, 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 дождались, як то кажуть.
Да, да, от бутони, там цвіт є далі.
Одна в нас було дві. Предісторія. Я її колись посадила, робила в насінньовому магазині, і в нас вона продавалася в пачечках в насіннях. Я посадила, і в мене прийнялося дві штуки.
Коротше, дві вони, вони пропадали, потім знов, і одна тільки залишилася.
Дуже боїться переливу.
Да, дуже боїться переливу. Так, ще вам покажу вам тут київські діточки.
Даже більше, більше, ніж лимон.
Тут мої, ті, що е, даю їм, як то кажуть, другий шанс на життя. Ті, що не вкорінилися, і ще раз по другому кругу. І, бачите, є, і є результатики.
Вкоріняється.
От. Бразильські солодкі, теж треба буде скоро пересаджувати.
Ще ходи покажу ще одне, що вкорінилося в нас.
А ну, похвалися, що в тебе вкорінилося.
Дивіться, гранат вкоріняється. От, я покажу, з якого він вкоріняється. З маленького не вкоріняється. От маленькі оці всі не вкоріняються.
Чим погрубше.
А, да, чим погрубше, от грубе. І груб, з грубого вкоріняється.
Угу.
З маленького ні, а о, маленький.
І е, потрібно, щоб отака зараз погода. От зараз, бачите, от у нас оце все коробки, це все вкорінені. Того, що весна, весняне вкорі-, вкорінення весняне дуже погано, там дуже багато відходу. А от зараз воно набагато, і прищіплюється зараз набагато краще.
Мексиканський лайм.
Да, теж дуже класно вкоріняється мексиканський.
Вкоріняється мексиканський.
Е, рука буде, два штучки покажи коло нього зразу, теж вкорінений.
Да, два засунув і два вкорінилося.
Да.
А ти не показувала, яка буде?
Там далі ще є один.
Ні, е, плоди.
А, зараз покаже, в нас плоди є, рука буде.
Плоди.
От київський, подивіться, які бамбуляшки вже висять на ньому. Дуже класно оці дні, такий прям дух забивало, е, пора цвісти кумквату. От він в червні саме цвете.
Кумкват.
І він стільки, це вже він зараз відцвів, а він так цвів, і такий запах, яка дивіться, мені акація ніби в нас в теплиці розцвіла. <laughs> Цвіт акації.
Ванільний.
Да.
Тоже класно. Він водночас беру.
Це всі мої прищепки.
А от
Цього року я займаюся прищепами.
все Рая займається. Ні одного я от цей стілаж ні одного не щепив. Все Рая. Я весною щепляв, а зараз передав їй.
Ем, це, це як його, П, П, е, боже, не спам'ятаю. Ем, грушоподібний на букву П <laughs> назва.
Грушоподібний ми на нього кажуть. Да, да.
Коротше.
Ну, кажуть, що він дуже противний на вкус. Е, да, мені казала Олексіївна, а Олексіївна казала, що дивилася в Тетяни Кузьмук, вроді відео, що він дуже...
Ми ще його не їли. Був один вродив, він лопнув, ти щось там потямкав, не поняв, що воно до чого, <laughs> і усе.
Да, каже, що він не добрий. Але форма...
Бачите, в нас вже темно в теплиці, вже заходить сонце саме.
Це що за мандарин так гарно? Декапон.
Е,
Весною привив його.
Ти скажи, скільки в тебе цих прививок цього року?
І...
В нього, коротше, він свої там бави. Ми поділилися теплицю на обов'язки. Він бави дорослі. Це, типто, ті, що в землі, ті, ті, що він пощіпляв у таких горщиках, бачите, веленьких.
Е, от дивіться, каламандин Авано Аперяно. А ще в мене є, дуже я за ним. Е, от, мандарин Амо, Амоа вісім.
А, а такі назви тяжкі.
Да, Амоа вісім. Це дуже всередині він, е, прям такий цвіт в нього гарний.
От він їх сам поливає, сам їх мацає.
А це що за апельсин? Апельсин Моро. Красном'який всередині.
Це все новинки цьогорічні.
Е, Я посчитав, друзі, в мене около сімдесят сортів. Да, десь, десь так.
То це вони всі ті, що прийнялися.
Ні, в мене було щось тридцять з чимось, а мені ще е, Оксана прислала з Одеси багато сортів, теж щось около тридцяти. Я вам пам'ятаєте, показував, в чорному пакеті доставав. Там теж щось тридцять сортів було. І я так посчитав, що около сімдесяти.
І він їх прививав, щоб ви розуміли. Він косив, коротше, всі дорослі лимони.
Всі дорослі, всі дорослі.
Він не на малі дички вкосив, а він зразу на дорослі лимони косив. Подивіться, оцей був київський, чи що, я не пам'ятаю, пандероза.
Ні, це була пандероза.
Він його бах врубав, подивіться, як класно він прийнявся на ньому.
О, я його під самий корінь, можна сказати, всі гілочки привив.
Е, якщо чесно, то можна так сказати, тут треба просто брати за кожний сорт і індивідуально розказувати, бо так, да, на ті о, апельсини, Вашингтон.
На цій стороні мало, на тій багато. Вашингтона то взагалі великі, да? З тої сторони великі вони.
Да, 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 да. О, він ще не подивився.
<laughs>
Е, дивіться, як апельсин пішов на е, пандерозі.
Да.
Тут два віда на ньому.
Два вида, от покажу, яких два вида. Вот, гілка йде. Оця велика гілка, це шоколадний апельсин. А це. Треба дивитися, десь в мене була бірочка.
Внизу повішана.
А во, є. Внизу бірочка. Що це таке? Апельсин сукрун.
Цукрунела.
Ні, сукр.
Цукрунела, цукрунела чи цукрунела.
Да, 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 сукрунела чи цукрунела.
Чи...
От каже, що.
Два хороших сорта, він каже, то він на пандерозі вже дорослі, считайте, п'ять, скільки йому там, п'ять років чи шість пандерозі він на ній привів.
І так він пішов.
І, і так в землі ще плюс, він жирує вообще капітально. От. Ну, тут багато, тут я ж кажу, як почати розказувати за, за кожен.
А ну ході покажи руку, руку буде.
Дасть Бог, буде трошки в нас вільніше часу, і ми будемо вже вам розповідати. Того, що зараз дуже пішов в теплиці, ми приїжджаю, я приходжу рано до обіду і потім на вечір знов по наново. Зараз, зараз хай сфокусується.
А ось цієї сторони.
О, чекайте, бо.
Назад.
Аво.
Ой. І от, от, що, от що вона.
Одну обірвали ми.
Да, от.
Було, коротше, на оцій гіляшці було дві штучки, і ми одну обірвали, щоб воно, е, як вам сказати, о, а от дві класно сфокусувала.
Да, рука буде. Батько мене питає, що це таке у тебе? Я кажу, батько, це рука буде, він є неїстивним. Він каже, як це неїстивним? А для чого ти його тримаєш?
Для красоти.
Я кажу, для красоти. То от старші люди, вони, це, ну, вони, в них повинно бути все їстивне.
<laughs> Не розуміються. Ні, щоб мати виручку. <laughs>
<laughs> Да.
Так, італійський апельсин. Тоже він жирував, жирував, а цього року ні в рочку. <laughs>
Так, йдемо.
Вчора в нас достиг перчик, перцюга, і вже зняли з нього е, пробу. Коротше, сльози в когось потекли <laughs> вчора.
Да, у нас дід є, дід Міша, то він їсть типу, перчений. От я йому дав на пробу, то в нього сльози потекли.
Дивіться, які перці.
Ну він з'їв цілого.
А ну покажи, де червоний, що ти казав, що бачив.
Десь там є.
Бо я вже вчора одно, одного, а вон, бачите, дос... а вон маленький достигає, червоний.
Угу. То я йому маленько дав, він з'їв. Каже, о, добрий. Я кажу, та ну добрий. Але класний на борщ.
Йдемо, ще город покаже вам, які в нас порадки.
Йдемо.
Вже як показувати, то показувати.
Да.
<laughs> Дивіться, який в нас класний захід. Сонце.
Вдалині ліс.
Е, природа дуже хороша тут. От. Ну, я взагалі нічого не бачу. Може, там все хорошо. Вітя вже мій, бачите, виноград ударився. Це зараз коб не піти кара була. О, у нас вчора був дуже дощ, а сьогодні вже сонечко. Дивіться, що в нас цього року вродило. Лохина, представляєте?
Це та, друзі, що я з вами садив. І ви мені.
Да, да, що ви нам давали поради. Дуже класно, подивіться, які підійшло.
І,
І вона перезимувала, головне, ніщо ми її не вкривали, нічого.
і тут це місце для неї, воно таке холодне, це місце. І підійшло їй воно. Бо тут сонце тільки заходить.
Так, капуста. Така білокрилка зараз, що капець. Але я вам хочу сказати, що я ще нічим не кропила.
А ну покажи білокрил.
А, покажи під цим.
А є, думаєш?
Дуже багато є після душу. А, во, бачите, є трохи є.
О.
Е, від білокрилки дуже класно допомагає. Акто, е, це саме, що від кліща, біопрепарат Актоцид. Берете сілкером, розводите тридцять міліграм на два літри води. І прилипача можна навіть зо дві пачки. І під листки не бризкаєте зверху, а під листки бризкаєте.
Ой, так.
Клубника цього року, дивіться.
Е, помідори. Подивіться, скільки патиків засунули. Я навіть не считала, наверно, около триста тут патиків. І подивіться, яка у Віті ожина. Я не знаю, що їм де цього року з нею робити. Ожина капітальна. Я йому казала, кажу, напевно, батька заставимо е, з банками і на базар. Бо ми її точно не поїмо. Щоб ви розуміли, це тут два з половиною метра, навірно, <laughs> висоти.
Висоти.
Представляєте?
Дуже, дуже бджол багато.
Я... І така росна, і їй цього року так тут все підійшло, і вологи вистачає всього. Подивіться, патики. Я, я, коротше, як їх сунула, на другий день не чувствувала ні рук, нічого.
В тебе вже маленькі є.
Вже є помідорки, дуже багато сортів. Посадила всі, що ви мені висилали. Не знаю, буду достигати, буду показувати вам. Одна у мене, знаєте, яка проблема? Не росте у мене перець. От порекомендуйте щось, що йому зробити, щоб він у мене був гарний. І сорти класні садила. І все, ну якийсь кожного року він все гарне, а от перець я щось не можу його викохати великим. От такий у нас. О, е, огірочки.
Огірочки чиї?
Огірочки тут Андрія з цієї сторони нам висилав. А на ту сторону, бачите, зараз вам покажу. От, самі більші, самі вищі. Це Саша нам висилав вже. О, да, оце, оце його теж огірки.
Бордюр, бордюрша.
Я кажу, я все, що ви мені висилаєте, все використовую. Інжири повідходили, малишняків теж є. От бачите, цілий рядок інжира висадили. Дивіться, яка в мене черешня. <laughs> Спасли Вітя цього року?
Що? Нема, нема хробаків зовсім.
Черешні. На черешні нема хробаків цього року.
А.
Коротше, побризкали іменно, коли цвіте черешня, десять днів після цвіту, як от вона зацвіла, і десять днів пройшло від цвіту, не коли акація цвіте, то що зараз воно все збилося з ритму. І тоді бризкаєте актеліком від черешневої мухи, щоб не було хробака. От, раз побризкала і свободно можете їсти і всередину не заглядувати. Так, все, ми вже так заговорилися, вже, вже інжир де достиг?
Інжир достиг. Показа... Показав, достиг.
Це колендра.
Колінда, да?
Смердюча. <laughs> Де достиг?
А, ось да.
Оба, нічого собі. А як це так? А я не бачила.
М'ягенький.
Ем, е, цей кримський чорний, бо я вже, чекайте, вже до нього давно заходила.
Кримський чорний.
О, це я знаю, кому малій.
Да.
От вона вже нині кайфане. <laughs>
Буду, кстати, в наявності. Ще маленькі, ну, ну буду.
Да, от. Був примерз, і подивіться, як класно повідходив, і все з ним нормально. Просто ще нема плодів, але я думаю, другий заход повинен бути.
Все. <laughs>
До зустрічі, друзі.
Всім гарного вечора, мирного, спокійного і всім всього найкращого.
Гарного вечора.